Добрий день, діти! Давайте тепер вправу чотири на сторінці сто двадцять два. Інформатика сьомий клас Коршунова Завадський виконуємо за допомогою смартфону. Отже, ви зайшли в завдання. Наступне, що ви відкриваєте свою копію е, електронної таблиці. Бачимо, вона у нас зараз відкрита лише до перегляду. В верхньому правому куті натискаємо три, ну, три крапки і натискаємо «Відкрити у». Наша таблиця відкривається для редагування. Тобто всі ті функції, які ми можемо прорахувати на комп'ютері, ми це все можемо зробити і за допомогою телефона. Перше, що ми робимо, це нам треба розрахувати ціну на планшети у гривнях. Отже, вибираємо відповідну клітинку, натискаємо «Дорівнює». Наступне, що нам потрібно, це вставити відповідну функцію f від x. Так? Ця кнопочка нам відкриває набір всіх тих функцій, що є в які ми можемо використовувати, виконуючи завдання за допомогою комп'ютера. Це самі функції ми можемо використати, виконуючи завдання з телефону. Перше, що нам потрібно, навіть не функція, нам потрібно з вами зробити формулу. Так? Отже, щоб перевести ціну в гривні, в доларах в гривні, ми беремо ціну в доларах, множимо на курс, пригадуємо, що курс – це та клітинка, яка у нас не повинна змінюватися при автозаповненні формули, тому ми тут посилання робимо абсолютне, а не відносне, та додаємо ці знаки долара. Все, і натискаємо. Бачимо, у нас розрахувалася ціна в гривнях. Що ми можемо зробити далі? Ми можемо розтягти і так, виділяємо, да, розтягуємо, і нам потрібна така річ, як автозаповнення. Є. Все. От ми з вами і розрахували е, ціну планшетів у гривнях. Наступне, що нам потрібно, це е, знайти з цього діапазону цін середню ціну, найменшу ціну мінімальну і найбільшу ціну максимальну, і загальну вартість покупки. Отже, дорівнює, обираємо функцію. Середня ціна – це у нас е, статистичні, здається. Так, це у нас ось average, да? Наша функція average. І обираємо діапазон, за яким нам, нам потрібно знайти середнє значення. Все, обрали, погоджуємося. Ось нам і розрахувала наша е, програма, да, середнє значення покупки. Так само ми знаходимо найменше значення дорівнює, шукаємо функцію Min, да, мінімальне значення з переліку. Можете з клавіатури набирати так average, min, це все можна, max, а можна обирати з переліку. Ось, да, найменше значення. Знову ж таки, виділяємо, з якого діапазону маємо розрахувати. Бачимо, що найменша ціна це сорок вісім доларів вісімдесят центів. Наступне нам потрібно максимальне значення знайти. Так само вибираємо функцію статистичну max. Функції розділені за алфавітом, туди бачимо, сортовані за алфавітом. Виділяємо діапазон. Бачимо, що найбільша ціна це сто дев'ять доларів вісімдесят п'ять центів. Ну і загальна вартість покупки — це функція вже математична знаходження суми. Відповідно, шукаємо так, ось вона, да, сум. І знову ж таки з цього діапазону. Все, ось ми розрахували основні наші статистичні показники, параметри для ноутбуків, з, де ціна у нас задана в доларах. Так само ми робимо і для гривень. Тим паче, бачите, що я зробила? Я тільки що копіювала формулу, але ми з вами звикли їх копіювати, да, автозаповненням у вертикалі, в межах стовпця, але ми це саме можемо робити і в межах рядка. Тобто, от бачимо, да, в мене застосувалася функція average, але вже не для стовпця B, а для стовпця C. Так я можу зробити для кожного рядка. Ось, найдешевший. Копіюванням, да, копіюванням формул і їхнім автозаповненням. Або так само використовуючи відповідно функції. Все. Ось ми розрахували е, наші основні статистичні параметри. Це вам потрібно буде зробити і вдома. На все добре, чекаю ваших робіт.